Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мультитестер для оцінки якості води п'ять в одному Agrario дев'ятсот дев'ять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Цей тестер дозволяє виміряти електропровідність води, тобто це є кондуктометр, дозволяє виміряти твердість води T D S в одиницях пі пі ем, дозволяє виміряти pH води. Також, ну, відносний показник, по суті, він вимірюється, виходить з електропровідності засоленість. Я би сказав, що це не дуже важливий показник для нас, і температуру. Найважливіше, що цей прилад дозволяє досить якісно виміряти pH води, кислотність, і електропровідність. Оці два показники, які найбільш важливі і з точки зору питної води, оцінки питної води, і, перш за все, для поливної води в різних аграрних технологіях. Отже, відкриваємо його. Він в такій от коробці. Всередині ще є інструкція. Інструкція англійською мовою. Ми її перекладаємо і викладаємо на сайт в пі ді еф. Тут вказано, яким чином ним працювати, переходити з різних режимів і яким чином його калібрувати. Цей прилад калібрується для показників кислотності. В комплекті є три калібровочні розчини, пакетики з солями, які необхідно розвести в двісті п'ятдесят мілілітрах дистильованої води і отримати правильні калібровочні розчини. Калібровочні розчини з показниками чотири, шість вісімдесят шість і дев'ять вісімнадцять. Як прокалібрувати його, я покажу на прикладі одного з розчинів. У нас вже є підготовлений. шість вісімдесят шість є готовий. Отже, сам прилад. Це ось така от ручка з цифровим табло, кнопкою включення-виключення, кнопкою Hold і Temp і кнопка, яка показує вниз, Mode і Cal. Як детальніше це працює, в подальшому подивимося. Згори маємо кришку, вона відкручується. Тут стоїть три ось такі от батарейки. Ця кришка має кільце ущільнення гумове, ну, відповідно, вода туди не повинна потрапляти. З нижнього боку під таким кожухом знаходяться електроди для вимірювання електропровідності, датчик температури і колба для вимірювання кислотності. Прилад вмикається.
Ось. Він має підсвітку зеленим кольором. Він запускається в показник pH одразу, показує температуру, і коли ми помістимо його в розчин, буде показувати вимір pH. Зліва вгорі є напис pH. Також зліва вгорі ми бачимо рівень заряду батарейки. Давайте спробуємо спершу виміряти pH. Ось тут у нас є вода дистильована. Вона трошки вже забруднена і показник в неї шість тридцять вісім, зараз я бачу, шість сорок десь. Далі у нас вода водопровідна з показником сім нуль шість, сім нуль сім. Треба десь до півхвилини, хвилини почекати, щоб показники стабілізувались. Це є правильний показник. Після того, от коли вони стабілізуються, це той показник, який ми повинні прийняти до уваги. Зараз, щоб пришвидшити відео, ми не чекаємо повністю весь цей час. Далі наступна вода – це в нас питна вода бутильована. Показник близько восьми. І далі моршинська вода з пляшки, показник чотири вісімдесят сім, тобто вона є слабокислою. Для того, щоб зафіксувати значення кислотності, ну або будь-якого провиміру, нам необхідно натиснути верхню кнопку. Для прикладу, ми поміщаємо пристрій в рідину, натискаємо кнопку Hold, і він запам'ятовує цей показник. Тобто ми бачимо шість тридцять один, це він запам'ятав оцей показник. Щоб розблокувати, натискаємо ще раз цю кнопку. Показник, власне, на табло почав знову стрибати. Знову ми можемо провести вимірювання і зафіксувати необхідні дані, щоб дістати, прочитати, покласти, записати в зошит. Тобто цей показник зафіксований. Для того, щоб перейти в режим наступного вимірювання, натискаємо на кнопку стрілочка вниз, тобто підпис Mode. Натискаємо один раз, пристрій переходить в режим вимірювання електропровідності. Згори написано мікросіменси на сантиметр. Перевіряємо. Вода дистильована, забруднена. Нагадаю, початкові показники цієї дистильованої води в нас були близько п'яти. Ось я тут налив незабруднену дистильовану воду, показник електропровідності сім. Ну, інший прилад простіше нам показував п'ять, тобто вони десь коректно працюють. При цьому давайте зараз я перейду в режим вимірювання кислотності, перевіримо, що нам покаже дистильована вода. Ми бачимо показник тут п'ять вісімдесят, тобто він ще нижчий. Показник електропровідності сім. При тому, що це та сама от дистильована вода, в якій я просто промивав прилади, використовуючи в інших розчинах. І ми вже бачимо, наскільки підросла електропровідність, тобто зросла кількість розчинних солей в цій воді. Далі поміряємо електропровідність в водопровідній воді. Маємо сім сімсот вісімдесят, в питній воді чотириста.
І е, в моршинській воді двісті. Наступний показник — це є P P M. От підпис знизу ми бачимо під цифрою. І от давайте знову пройдемо по всіх розчинах. Чиста дистильована вода, показник чотири. Тобто це вода ідеально прийнятна до пиття. Ну, але вона краще таку не пити все ж таки. Вода дистильована, але трохи забруднена вже нами. сто одинадцять показник P P M. Вода водопровідна триста дев'яносто, ну, триста дев'яносто показує прилад. Тобто вона неприйнятна для вживання. Вода питна двісті. Нагадаю, ідеальний показник P P M для питної води, ну, до ста п'ятдесяти. п'ятдесят — сто п'ятдесят. сто сімдесят – це вже межа. Тобто тут вже трохи ця вода питна бутильована виходить за межі прийнятної питної води. І вода моршинська. Вона мінералізована, але вона прийнятна для пиття, тобто вона має сто десять показник P P M. Наступний показник, натискаємо ще раз кнопку Mode вниз, з'являється напис Salt. Що він нам покаже? По великому рахунку, це ті самі показники P P M. Для чого тут з'явилося це вказання Salt, сіль, ну, чесно кажучи, не знаю. Давайте натиснемо ще раз кнопку вниз. І ось тут ми маємо показники, на, на горі напис Salt і показник у відсотках засоленості, так би мовити. Це якийсь відносний показник, чесно кажучи, ми його ніколи не використовуємо. Можливо, це просто для е, якогось комфортного сприйняття інформації. В загальному ми завжди використовуємо, ну, в себе на практиці електропровідність, тобто мікросіменси або мілісіменси на сантиметр. Тобто за цим показником маємо там дані і відповідно готуємо е, поливочні розчини. Тут є засоленість, так званий показник у відсотках. От ми маємо нуль відсотків дистильована вода, дистильована трохи вже забруднена нами, теж показано нуль відсотків. Так. Водопровідна вода, маємо показник три відсотки. Питна бутильована нуль цілих один відсоток, нуль цілих два, нуль цілих нуль два відсотка. І Моршинська нуль цілих один. Чесно кажучи, в мене таке враження, що це показник, той самий показник P P M, просто поділений на десять тисяч. Тобто показник для Моршинської ми мали сто, сто десять, зараз ми маємо нуль цілих нуль один відсотка. В реальності, як на мене, оцей показник в відсотках засоленості, ну, ні до чого.
Ну і далі ці всі режими йдуть по колу. Тобто ми, перебираючи кнопкою вниз, кнопкою Mode, перебираємо по колу необхідний для нас режим роботи. Тепер давайте я покажу, як відкалібрувати прилад. Беремо попередньо підготовлений розчин. Це розчин з кислотністю шість вісімдесят шість. Поміщаємо датчик в розчин. Переходимо в режим pH вимірювання. Перевіряємо кислотність. Бачимо, кислотність він показує шість дев'яносто чотири. Для того, щоб його відкалібрувати, натискаємо кнопку Cal. Натискаємо і тримаємо. Відпускаємо, він калібрується. Записує запис шість вісімдесят шість. Тобто точно так само, як більш дешевий pH метр, ця ручка pH метр, він має дані про те, з якими калібровочними розчинами він повинен працювати, і відповідно він підкалібровується під ті калібровочні розчини. Придбати мультитестер для води Agrario дев'ятсот дев'ять ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!